Вітаю, друзі! Наступний вислів. Час лиха вселяє у наше серце страх. для багатьох це вселяє страх, але дозвольте запевнити вас, якщо ми віддали своє життя Ісусові, нам немає чого боятися. У книзі Даніїла, 12 розділ, перший вірш, ми читаємо і встане того часу Михаїл, Великий князь, який стоїть за синів твого народу, і настане час скорботи, якої ніколи не було відтоді, як існує людство». Аж до останнього часу, і в той час твій народ буде врятований. Кожен хто знайдеться записаним у книзі. По перше, давайте звернемо увагу на обітницю, що міститься в цьому вірші. Там сказано і в той час тобто час горя. Божі люди будуть визволені. кожен, чиє ім'я є записане в книзі життя. Отже, коли буде цей час, ми читаємо у книзі Велика Боротьба. Коли вістка третього ангела завершується, милосердя більше не благає винних мешканців землі покаятися. Народ Божий вже виконав свою роботу. Вони отримали пізній дощ, відновлення від присутності Божої, і вони готові до години випробувань, яка їх чекає. Це означає, що силою Святого Духа, пролитою через пізній дощ, Божий народ сумлінно проголошував послання трьох ангелів з книги об'явлення, 14 розділ І весь світ мав можливість зробити вибір. Прийняти чи відкинути ці небесні надіслані вістки. останнє випробування описано в посланні третього ангела, яке міститься в книзі об'явлення, 14 розділ 9 та 10 вірші. Тоді третій ангел пішов за ними, промовляючи гучним голосом: Якщо хтось поклониться звірині та її образу. І прийме його знамено на своє чоло чи на руку, він сам також буде пити вино гніву Божого, що вилито повною силою з чаші його гніву. Коли ми розглядали ці теми в попередніх відео, ми чітко бачили, хто такий звір, який його образ і яке його тавро. і все це пов'язано з поклонінням. Кому буде віддана наша вірність? І кому ми виберемо поклонятися. Ми також бачили, що ті, хто вирішив поклонятися Богові, який створив небо і землю з книги об'явлення 14 розділ 7 вірш, у день який він освятив, тобто сьомий день суботній, отримують печатку Божу. Тож, зрештою, кожен матиме вибір, чи поклонятися Богові в його святий день і отримати Його печатку, чи прийняти день поклоніння, який придумали люди, і отримати знак звіра. Саме після прийняття цих рішень Ісус припиняє своє заступництво у святині Небесній. Він підіймає свої руки і гучним голосом каже: звершилось кожна справа вирішилась на життя чи на смерть. Христос здійснив заступництво за своїх людей і очистив їхні гріхи. Друзі, настане день, коли Христос проголосить, неправедний нехай ще буде несправедливим, і нечистий нехай ще буде нечистивішим, а праведний нехай ще буде праведним, і той, що святий, нехай і далі освячується. Ось, чому так важливо, щоб ми не відкладали прийняття рішення йти за Христом зараз всім серцем? Це справді день спасіння. Я запрошую вас помолитися зі мною. Прямо зараз Батько небесний, дякую, що надав нам так багато інформації про свої особливі послання в кінці часів, про першу, другу і третю вістки ангела, що містяться в книзі «Об'явлення 14 розділ. Дякуємо за значення третього ангела, який закликає нас повністю поклонятися Богові, а не людським вигадкам. Тепер, Господи. Благослови нас, коли ми приймаємо рішення повністю слідувати за Ісусом, слідувати Його біблійній правді, а не за людськими помилками. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві в ім'я Ісуса. Амінь.